Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч», перед мікрофоном Олександр Блажко. Під час засідання постійної комісії з питань економіки, фінансів та бюджету депутати обласної ради ухвалено, ухвалили проект рішення про принципи та пріоритети формування обласного бюджету Вінницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Значна частина видатків головного кошторису буде спрямована на допомогу армії, цивільного захисту населення, ліквідацію надзвичайних ситуацій. Кошти будуть виділятись і на забезпечення стабільної роботи економічно активних підприємств, об'єктів критичної інфраструктури, створення нових робочих місць, покращення якості освіти та медичної сфери. Тож про пріоритетні видатки бюджету наступного року, обласні програми, що будуть працювати та фінансово забезпечені в наступному році, ми будемо говорити з директором департаменту фінансів обласної військової адміністрації Миколою Копачевським. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Миколо, у нашій студії.
Доброго дня.
Перше питання, все ж таки зупинимось на основних пріоритетах, крім тих, які я назвав, за якими буде формуватися головний кошторис Вінницької області та які, можливо, цифри будуть закладені в його дохідну та видаткову частину з урахуванням того, що фактично другий рік ми живемо в умовах воєнного стану.
Звісно, що основним пріоритетом обласного бюджету є забезпечення утримання соціально-культурних закладів, адміністративних закладів. Я нагадаю, що з обласного бюджету фінансується біля двохсот розпорядників коштів та отримувачів бюджетних коштів, це бюджетні заклади. І у нас працює біля вісімнадцяти тисяч працівників у цих бюджетних закладах, тому, звісно, звідси випливає, що основним пріоритетом є забезпечення виплати заробітної плати, утримання цих закладів для того, щоб вони могли надавати людям соціально-культурні, адміністративні послуги відповідно до потреб громади.
А от якщо говорити про обласний бюджет поточного року за одинадцять місяців, існує на сьогодні певний дефіцит коштів.
Зрозуміло, що бюджет, ніякого бюджету ніколи не вистачає для того, щоб всі наші бажання задовольнити. Але основним таким макропоказником якості виконання бюджету є те, що ми Не маємо кредиторської заборгованості по зарплаті, і на другий рік війни ми не мали жодного разу, на жодний місяць, навіть у березні місяці минулого року, коли була найважча, я думаю, психологічна і така ситуація, ми забезпечили вчасно два рази в місяць виплату заробітної плати, ми забезпечили фінансування закладів на захищені статті харчування дітей. У нас закриті заклади з цілодобовим перебуванням дітей, нам треба харчувати, опалювати, забезпечувати інші потреби громадян, які знаходяться в наших закладах.
Тобто фактично коштів на виплату і погашення виплат по забезпеченим статтям видатків не було, так?
У нас достатньо, достатньо цих грошей для фінансування цих потреб.
Е, проблем. Пане Миколо, а от стосовно дохідної та видаткової частини бюджету вже на наступний рік, наскільки зростуть ці показники або навпаки зменшаться в порівнянні з поточним роком, та наскільки вони будуть реалістичними до виконання?
Бюджет завжди він має бути збалансований, місцевий бюджет, і реалістичним до виконання. Ми не можемо допустити собі невиконання бюджету, тому що в цьому питанні буде недофінансування тих пріоритетів, які, які ставить перед собою військова адміністрація. Зрозуміло, що бюджет дещо зменшується, тому що в Державному законі України про держбюджет, який нещодавно прийняла Верховна Рада, не передбачена субвенція на дороги. Це майже мільярд гривень. Тобто сама валюта бюджету буде зменшена на ці суми. Звісно, що таким важливим чинником став і прийняття закону про те, що з першого жовтня П Д Ф О з військових йде до державного бюджету. Тому, звісно, що ми не плануємо ці надходження вже у поточному бюджеті.
А ви можете зараз озвучити все ж таки цифри, щоб радіослухачам було б зрозуміло про дохідну та видаткову частину кошторису?
Ну, обсяг, ми зараз проект бюджету формуємо. Обсяг бюджету буде е, десь в районі трьох мільйонів сто, трьох мільярдів сто, трьох мільярдів двісті. Ну, на слух це не сприймається, тому що ми, ну, якби слухачі не можуть оцінити багато це чи мало. Я хочу сказати, що в цьому році ми е, П Д Ф О з військових на четвертий квартал складе десь біля ста вісімдесяти мільйонів гривень. На слідуючий рік це вісімсот мільйонів гривень. Звісно, всі бюджети території сплотять, але е, я хочу зауважити, що двадцять три територіальні громади в цьому році не мали П Д Ф О з військових. Але вони забезпечили тими доходами, які в них є, вони забезпечили захищені статті бюджету, вони забезпечили існування бюджетних закладів на своїй території і так далі. Коли почалася ця дискусія навколо П Д Ф О з військових, вони дзвонили і питали, а що це таке? Вони просто навіть <laughs> не уявляли собі, що це таке. Тому того бюджету, який ми плануємо зараз, оце три мільярда сто, він буде достатній для забезпечення захищених статей, утримання наших закладів, Основна задача цього бюджету – це щоб громадяни не відчули зниження соціально-культурних послуг, ті, на які вони мають право згідно Конституції.
Але внаслідок бюджетної децентралізації дещо в виграші опинилися місцеві бюджети, які можуть самостійно формувати свою дохідну видаткову частину, так?
Так, можуть, але
І від, і від цього частково втратив і обласний бюджет.
зрозуміло, що е, ми маємо розуміти, що ми знаходимося в війні і воюють не тільки на лінії фронту. Ми не можемо підтримувати стандартне мирного часу, скажімо, двадцять першого року, двадцятого року. Ми не можемо, тому що йде війна. І я хочу сказати, що Мінфін, ну, держава, в законі про держбюджет передбачив механізм того, що якщо якийсь місцевий бюджет не виконає бюджет до рівня двадцять першого року, йому передбачить цільовий трансфер. І навіть у цьому році вже Могилів-Подільськ вперше отримав цей трансфер, тому що в нього йде зниження надходжень по відношенню до двадцять першого року, і він отримав сорок один мільйон цільової додаткової дотації на збалансування доходів і витрат. Так само, як і зараз, сьогодні першого грудня, ми аналізуємо всі місцеві бюджети, всі сімдесят місцевих бюджетів Вінницької області, і в разі, якщо буде зниження надходжень П Д Ф О до рівня двадцять першого року, ми будемо ставити перед Мінфіном питання про компенсацію їм втрат до рівня двадцять першого року. Тобто держава створила такий запобіжник, щоб не посипався якийсь місцевий бюджет.
Тобто ця дотація до Могилів-Подільському бюджету пов'язана з тим, що він недовиконувався, так?
Він не, до, не добрав, фактично не доотримав порівняно з двадцять першим роком.
Недоотримав кошти.
І така ж сама ситуація буде в наступному році. Якщо буде випадати якийсь місцевий бюджет нижче рівня двадцять першого року, йому буде прямий трансфер з державного бюджету.
Тобто держава покриватиме всі види,
Да. Додатковою дотацією буде покривати доходи, ну, випавші доходи.
щоб не було цих пробілів, так?
Так, щоб...
А от серед основних пріоритетів бюджету на двадцять четвертий рік є безпека та оборона. Можете озвучити, скільки коштів заплановано виділити саме на допомогу силам оборони?
Ну, в цьому році ми вже, ми зараз, якраз у цей момент, от зараз ми е, готуємося до виділення шістдесят п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету на, на правоохоронну діяльність, на правоохоронну програму. Е, в цьому році взагалі це вже десь біля ста мільйонів. Ну, на слідуючий рік е, зрозуміло, що якщо вісімсот мільйонів йде на безпековий сектор держави в цілому від нас, від обласного бюджету, то наша основна задача полягає в забезпеченні діяльності бюджетної сфери тут всередині області. Але звісно, що правоохоронна діяльність – це виключна компетенція держави. Ми маємо право її фінансувати тільки в процедурі внесення змін до бюджету на фінансування програми, правоохоронної програми. Тому це питання буде розглядатися вже в ході виконання бюджету, там, по, в лютому, в червні.
Тобто фактично підтримка правоохоронної системи відбудеться вже в лютому, після того, як у нас будуть конкретні цифри стосовно перевиконання головного кошторису.
Коли ми будемо бачити, що ми збалансували всі свої гарантовані Конституцією витрати, гарантовані людям Конституцією, то тоді ми будемо приймати рішення щодо підтримки Збройних сил, Національної гвардії, прикордонних, поліції і так далі.
А в яких розмірах вона буде, ця підтримка? Бо хоча б орієнтовно, щоб ми знали.
Ну, це, ну,
Порівняно з минулим роком хоча б так.
з одної сторони, це питання до, від запитів від цих закладів, військових частин, поліції і так далі. З одної сторони, це будуть запити, на що їм треба, а з другої сторони, це буде наша можливість по фінансуванню. Тобто, якщо ми будемо мати ресурс, ми обов'язково спрямуємо. Но наша основна задача – це саме фінансування соціально-культурної сфери, лікарень, шкіл, шкіл-інтернатів, домів-інтернатів, дитячих садочків, всієї соціально-культурної сфери.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю директора департаменту фінансів обласної військової адміністрації Миколи Копачевського. Говоримо про основні принципи та пріоритети формування бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. Пане Миколо, наповнення бюджетів всіх рівнів відбувається все ж таки, як ми знаємо, за рахунок податку, це доходів фізичних осіб, який залежить насамперед і від роботи економічно активних підприємств. От, за вашою оцінкою, наскільки зросла, можливо, їх діяльність в поточному році, і скільки нових робочих місць було створено і планується створити вже в наступному році, адже це відрахунки до головного кошторису?
Ну, зрозуміло, що шістдесят сім відсотків місцевих доходів місцевих бюджетів – це є П Д Ф О, податок з доходів фізичних осіб, скажімо так, і вісімдесят п'ять відсотків обласного бюджету – це є податок з доходів фізичних осіб. Зрозуміло, що це основний такий, ну, основне джерело проведення нашої соціально-культурної політики, інших закладів, заходів і так далі. Тому е, зрозуміло, що особлива увага це релокованим підприємствам. Я хочу сказати, що десь було створено біля двох тисяч нових робочих місць. Е, це тільки нових робочих місць. Зрозуміло, що е, тимчасово переселені особи йдуть на вакантні посади тих підприємств, тих закладів, які вже були до тих пір вакантними, і приріст фонду заробітної плати відбувається і в такий спосіб. Тому не можна сказати, що це тільки от і завдяки релокованим підприємствам. Тобто наші підприємства теж отримали трудовий ресурс відповідно до тимчасово переміщених осіб. Я хочу сказати, що ми спостерігаємо за цією ситуацією. Я думаю, що взагалі, загалом, оці релоковані підприємства, тимчасово переміщені особи дали десь приріст податку з доходів фізичних осіб. Я, ну, це не, не до копійки посчитано, але десь в межах вісімдесят відсотків від загального обсягу надходжень.
А на наступний рік що ви плануєте, яку суму надходжень від релокованого бізнесу отримати плануєте до бюджету, <clears throat> якщо враховуючи те, що підприємства все ж таки створюються з кожним днем, все нові і нові,
Ви, ну, ви маєте розуміти, що вже частина релокованих підприємств від'їхала з Вінницької області на звільнені території, деокуповані території Київської області, Чернігівської, Сумської територію, повернулися в Миколаївську область, в Харківську.
деокуповані території.
Тому це процес і має і зворотню таку. Ми дали можливість, ми створили всі умови для того, щоб вони прийшли до нас. Але зараз, якщо відкривається можливість їм повернутися до себе додому, до, до своїх, скажімо так, виробничих потужностей, до своїх приміщень, то вони повертаються.
Тобто збільшення надходжень ми не плануємо так, в цілому,
Збільшення надходжень, я би, я би радий був, якби релокованих підприємств у нас не було, щоб ми звільнили всю територію, вони повернулись до сво-, до своїх місць реєстрації.
від їх роботи. Ну, в ідеалі було б так.
Це в ідеалі так було би. Але зрозуміло, що ми будемо надавати пріоритет своїй роботі саме розміщенню. Хто хоче до нас завітати, це не тільки релоковані підприємства, а й інвестиційна діяльність, відкриття нових виробничих потужностей і так далі. Ми будемо з задоволенням чекаємо інвесторів для відкриття потужностей виробничих, для задоволення там, робочої, робочої сили їм, щоб працевлаштування людей було і так далі.
Давайте повернемось до попередньої нашої розмови. Ми говорили про те, що все ж таки Верховна Рада ухвалила закон номер десять нуль тридцять сім щодо переспрямування так званого військового податку на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів до державного.
Цей факт все ж таки був врахований під час підготовки бюджету на наступний рік, і за рахунок, можливо, яких коштів ми зможемо перекрити ось цей дефіцит?
Звісно, що воно було враховано. І фактично, скажімо, десь з березня місяця минулого року, відтоді, коли появилася тільки оця додаткова, ну, скажімо так, економічним терміном, додаткова маржа місцевого бюджету у вигляді П Д Ф О з військових, до того ж бюджети вже були збалансовані. І це як була би якби добавка, стимул органів місцевої влади для того, щоб ну, створювати умови для, ну, скажімо, розміщення на своїй території і так далі. Я ще хочу раз наголосити, що двадцять три територіальні громади не отримували цього виду доходу і прожили нормально. І бюджет балансується в незалежності від цих показників. Зрозуміло, що хочеться жити краще, хочеться мати більше грошей в бюджеті для задоволення потреб людей. Але ще раз нагадаю, що ми знаходимося в військовому стані. І да, ми врахували ці всі і місцеві бюджети, ми врахували, для, що це П Д Ф О, цей закон буде діяти, внесено зміни до бюджетного кодексу саме. Тому е, тих грошей, які ми спланували в обласному бюджеті, е, буде достатньо для задоволення потреб. Наша основна задача буде в наступному році – це забезпечити фінансування соціально-культурної сфери, програм місцевих. А вже правоохоронна діяльність, я ж скажу, що ми вісімсот мільйонів вже віддамо на слідуючий рік у державний бюджет для забезпечення цих напрямків видатків.
Дійсно, пріоритет бюджету на наступний рік – це, як ви сказали, буде все ж таки соціальна сфера Вінниччини. А от які кошти, можливо, заплановані на медичну сферу і соціальну реабілітацію військовослужбовців, підтримку їх родин, можете озвучити?
Ну, звісно, що ми е, приділяли цьому таку особливу увагу, але ви знаєте, що медичні заклади перейшли на е, фінансування через е, ен ес зе у, і вони підписують пакети, там є пакети, цілий ряд лікарняних закладів наших підписали ці пакети, які надають реабілітацію, лікування, реабілітацію, всі ці е, питання. Звісно, що і по лінії соціального захисту населення плануються певні витрати на оздоровлення дітей, військовослужбовців. Ви бачили на сторінці голови обласної військової адміністрації публікується час від часу інформація про те, що там двісті десять дітей поїхало на оздоровлення. Там, і, і, ну, це все фінансується за счет програм у галузі соціального захисту населення. Звісно, що і підтримка сімей і так далі, це все буде закладатися і в, в цьому, і в по лінії соціального захисту через департамент соціальної політики, і через департамент охорони здоров'я. Ми е, передбачаємо фінансування понад тарифи, оці, що ен ес зе у дає їм. Ми передбачаємо фінансування і передбачаємо фінансування на енергоносії, на утримання, на розвиткові якісь програми закладів охорони здоров'я на наступний рік.
А от щодо освіти та культури?
Освіта залишається нашим пріоритетом, тому що в нас з обласного бюджету фінансуються і вищі навчальні заклади, і заклади профтехосвіти, і школи-інтернати. Програми, ми утримуємо також програми позашкільної роботи з дітьми і, і решту так програм. Тому це залишається пріоритетом, напевно, що на всі часи робота з дітьми, навчання, підготовка робітничих кадрів, це залишається на всі часи пріоритетом обласного бюджету. Тому ми і приділяємо. І, звісно, культура, звісно, фізкультура і спорт – це все ті галузі соціально-культурної сфери, про які я попередньо говорив, що ми маємо забезпечити роботу цих закладів.
А от на яку субвенцію в наступному році з державного бюджету ми можемо розраховувати та яким чином ці кошти будуть розподілені?
Ну, ви розумієте, що педагогічна заробітна плата педпрацівників фінансується за рахунок освітньої субвенції. Вона планується зростанням в цьому році, в наступному році, вже в двадцять четвертому, то, то, коли починається процедура вже прийняття бюджету, то це вже цей рік починається, двадцять четвертий для нас, для фінансистів. Це. Але е, ми отримали достатньо фінансового ресурсу для того, щоб забезпечити виплату зарплати педагогічним працівникам. Крім того, буде продовжена система і шкільного автобуса, і е, заміни е, їдальень, шкільних їдальень, заміни обладнання шкільних їдальень, і інклюзія е, дітьми, які потребують інклюзивної освіти, буде продовжена ця програма, і, і цілий ряд інших програм, які...
І, можливо, останнє питання, яке стосується, можливо, додаткових коштів на наповнення дохідної частини обласного бюджету. Які тут існують реально джерела?
Ну, якщо ми говоримо про те, що вісімдесят п'ять відсотків доходів обласного бюджету – це П Д Ф О з, П Д Ф О з працівників, з, то звісно, що розвиток трудових відносин, залучення інвесторів до області, релокованих підприємств, створення умов для їхньої діяльності – це є пріоритетом в економічній діяльності, скажімо, Вінницької військової адміністрації.
Е, Що стосується інших джерел, то ну, другим за значення це є податок на прибуток підприємств усіх форм власності. Звісно, і тут також є поле для діяльності і, скажімо так, створення теж умов для прибуткової діяльності також є джерелом. Е, Тому е, ми маємо програму соціально-економічного розвитку, ми маємо програму інвестиційної, залучення інвестиційної діяльності, ми маємо розвиток, е, ми маємо програми розвиткові для е, сільського господарства, для створення умов їх. І тому е, от саме покращення цього середовища і витримання конкуренції з іншими територіями, з іншими областями, скажімо так, України для залучення інвесторів, це є от таким основним джерелом наповнення.
Що ж, я дякую вам за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч» за участю директора департаменту фінансів обласної військової адміністрації Миколи Копачевського. Йшлося про умови формування бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, дохідну та видаткову складову головного кошторису Вінниччини. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.